Все проходить, дай Бог, і далі тихо, спокійно, організовано. Ну і якщо говорити про закордонний виборчий округ, то я також хочу передати зараз і ну, подяку, я думаю, керівництву Міністерства закордонних справ, державному секретарю, який опікується зараз організацією цієї, усім колегам-послам, тому що я бачив по першому туру, як всі поставились дуже серйозно саме до факту організації проведення виборів. Зараз ми, дипломати, можемо коментувати тільки саме процес організації. Я є прибічником євроатлантичної інтеграції європейської України, причому прибічником вже десятиліття, і тому для мене це важливий момент. Тому я вдячний і президенту, і парламенту, які внесли дуже серйозні зміни в Конституцію України щодо того, що будь-хто, хто б не був вибраний президентом, має бути, мусить бути, зобов'язаний бути гарантом цього курсу. Тому впевнений, що дипломати, ну, практично всі дипломати Української дипломатичної служби підтримують цей курс.